Кільцева, напрямок з Винників до Чишок. Величезний затор в один бік, в інший бачимо, машини рухаються без проблем. Здалеку таке враження, що є синій маячок, напевно, поліція. Величезна черга. Ймовірно, Д Т П. Що сталося, буде видно тільки під'їхавши ближче. Дощик падав. Дорога слизька, небезпечно, слизька. Трошки є ями. Зараз дощ не падає, але дорожнє полотно мокре. Так, видніється здалеку щось велике, напевно, вантажівка. Але чи має вона стосунок до того, що там сталося, чи ні, невідомо. Так, треба під'єднатися ближче. Пауза. Про те, що це небезпечна ділянка, вказує ось цей знак. За один кілометр можуть бути зіткнення, дорожньо-транспортні пригоди. Знову увімкнули камеру. Під'їжджаємо ближче, видно, як здалеку транспортні засоби оминають об'єкт, оминають ділянку. Машини, які їдуть в зворотньому напрямку, теж мають зупинитися, аби хоч трохи пропустити напрямок з нашого руху, з руху з Винників. Включають повороти, об'їжджають, це добре видно. Декілька хвилин цю ділянку треба почекати, простояти, проїхати на маленькій швидкості. Річка Марунька. Місток. Під'їжджаємо ближче, Чишки. Якусь машинку забрали побиту. Напевно, не звідти. Багато вантажівок. В зворотньому напрямку. Так, бачимо, здалеку вже працює поліція.
Щось там є на аварійці. Під'їдемо ближче, зараз побачимо. Дуже повільно рухаємося в межах десяти кілометрів на годину. В зворотньому напрямку рух швидший, значно швидший. Попереду машини хочуть об'їхати, але не вдається. Немає місця. Одна смуга в один бік, одна в інший. Так, під'їжджаємо ближче до об'єкта. Так, бачимо, що стоїть на аварійці. Що це стоїть? Сітроен. Такий черевичок. Так, люди телефонують кудись. І НІССАН. Ще один поліцейська машина. Далі рух швидше.